На сьогоднішній момент ворог пробує переправитися на західний берег, це берег, який контролюється Україною за допомогою надувних човнів, тобто перекидає піхоту. Десь останні 2 тижні він уже не намагається будувати переправи для важкої техніки, бо перед цим всі його спроби вони зійшлися на нівець, бо все, що під'їжджало, все буквально знищувалося, тобто підвозилися там мостоукладчики, підвозилися понтонні машина для побудови понтонних мостів знищувалася. Навіть були спроби просто на цивільній техніці, ймовірно, віджаті десь там на окупованій території, підтягнути шини якісь для того, щоб зробити якусь там основу для моста. Це також знищилося. Там фактично в тому місці, де ворог намагається побудувати переправу для важкої техніки, ми на сьогоднішній момент спостерігаємо цвинтар спецтехніки для побудови спецтехніки, звичайної техніки для побудови мосту. Міст надзвичайно важливий для росіян, оскільки вони не мають важкої техніки на західному березі, і тому на нашому напрямку відсутні спроби здійснювати наступальні дії за допомогою от саме бронетехніки. Але за допомогою гумових човнів інколи їм вдається перетягнути на західний берег мотоцикли.